Я тобі скажу, Картась, пиши тут тобі Борис, пиши тут тобі Борис, я тобі скажу, Картась. У чаті Картася Борис написав, що він анай скис, він так само написав, що може хочеш ти рекламу, я тобі йому сказав, Картась йому відповів, сказав, я тобі, Борис, зроблю на рекламу без найби, найби ти, Борис, найби, найби ти не скис, найби, найби ти, Борис, найби, найби ти не скис. Я тобі скажу, Борис, найби, найби ти не скис, я скажу тобі, Борису, Картася хай би ти у Картася на стрімі ти, пиши знову тобі ти, а я скажу тобі те, та ти, Борис, спокійно ти. Картася на стрімі ти, знову пишеш тобі ти, я скажу тобі, Борис, найби ти не скис. Найби, найби ти не скис, найби, найби ти, Борис, найби Картася на стрім, а найби, найби ти, а я. Я тобі скажу, Картась, пиши тут тобі Борис, пиши тут тобі Борис, я тобі скажу, Картась. У чаті Картася Борис написав, що він анай скис, він так само написав, що може хочеш ти рекламу, я тобі йому сказав, Картась йому відповів, сказав, я тобі, Борис, зроблю на рекламу без Найби, найби ти, Борис, найби, найби ти не скис, найби, найби ти, Борис, найби, найби ти не скис. Я тобі скажу, Борис, найби, найби ти не скис. Я скажу тобі, Борис, картася, хай би ти картася на стрімі ти, пише знову тобі ти, а я скажу тобі те, ти, Борис, спокійно ти. Картася на стрімі ти,
Уху, всім привіт! І я сьогодні
я скажу тобі, Борис, найби ти не скис. Найби, найби ти не скис, найби, найби ти, Борис, найби картася на стрім, а найби, найби ти. Я тобі скажу, картась, пиши тут тобі, Борис, пиши тут тобі, Борис, я тобі скажу, картась. У чаті картася Борис написав, що він а найби скис, він так само написав, що може хочеш ти рекламу, я тобі йому сказав, картась йому відповів, сказав, я тобі, Борис, зроблю на рекламу без найби, найби ти, Борис, найби, найби ти не скис, найби, найби ти, Борис, найби, найби ти не скис. Я тобі скажу, Борис, найби, найби ти не скис, я скажу тобі, Борис, картася, хай би ти картася на стрімі ти, пише знову тобі ти, а я скажу тобі те, ти, Борис, спокійно ти. Картася на стрімі ти, знову пишеш тобі ти, я скажу тобі, Борис, найби ти не скис. Найби, найби ти не скис, найби, найби ти, Борис, найби картася на стрім, а найби, найби ти. Я тобі скажу, картась, пиши тут тобі, Борис, пиши тут тобі, Борис, я тобі скажу, картась. У чаті картася Борис написав, що він а найби скис, він так само написав, що може хочеш ти рекламу, я тобі йому сказав, картась йому відповів, сказав, я тобі, Борис, зроблю на рекламу без найби, найби ти, Борис, найби, найби ти не Скис, найби, найби ти Борис, найби, найби ти не скис. Я тобі скажу, Борис, найби, найби ти не скис. Я скажу тобі, Борису, картася, хай би ти. Картася на стрімі ти, пише знову тобі ти, а я скажу тобі те, ти Борис, спокійно ти. Картася на стрімі ти, знову пишеш тобі ти, я скажу тобі, Борис, найби ти не скис. Борис, а найби, найби ти не скис, найби, найби ти Борис, найби картася на стрім, а найби, найби ти а
Я тобі скажу, Картась, пиши тут тобі Борис, пиши тут тобі Борис, я тобі скажу, Картась.
У чаті Картася Борис написав, що він а найби скис, він так само написав, що може хочеш ти рекламу, я тобі йому сказав, Картась йому відповів, сказав я тобі, Борис, зроблю на рекламу без найби, найби ти Борис, найби, найби ти не скис, найби, найби ти Борис, найби, найби ти не скис. Я тобі скажу, Борис, найби, найби ти не скис, я скажу тобі, Борису, картася, хай би ти. Картася на стрімі ти, пише знову тобі ти, а я скажу тобі те, ти Борис, спокійно ти. Картася на стрімі ти, знову пишеш тобі ти, я скажу тобі, Борис, найби ти не скис. Борис, а найби, найби ти не скис, найби, найби ти Борис, найби картася на стрім, а найби, найби ти а
Я тобі скажу, Картась, пиши тут тобі Борис, пиши тут тобі Борис, я тобі скажу, Картась.
У чаті Картася Борис написав, що він а найби скис, він так само.
О, все, я вже разом з вами. Зараз дайте вже на TikTok запущу. Я так довго запускав стрім із-за того, що я не міг розібратися з тим чатом, виявляється, в мене, коротше.
У, все, я вже разом з вами.
Ой.
Зараз дайте вже на TikTok запущу. Я так довго запускав стрім із-за того, що я не міг розібратися з тим чатом, виявляється, в мене, коротше.
Так. О. Получився повтор. Бо я забув виключити свій стрім. Добренько. Усім великий привіт.
<laughs> Зараз ще запускаю стрім на самому Тіктоці. Так довго запускалося із-за того, що Кексік, привіт! Получається, я не міг вивести чат. В чому прикол? Але ти тупе. <laughs> В смислі тупе? Мульфак. У мене просто стояло, получається, як? Контент для дітей. Бо я ж раніше ще запускав стріми. Там кидають аватарка ще на стрім стоїть, получається, на ютубі ще зі старих моїх стрімів про Майнкрафт. Максимчик, привіт, привіт. А зараз і там тоді писати не можна було, я тоді не знав чого. А зараз я поняв, а де Майнкрафт? <laughs> Майнкрафту вже нема. А заставку не знаю, чи зараз зміню, чи вже після стріму. Зараз у нас PUBG Mobile. Ти бачив своє прев'ю на YouTube? Бачу, бачу, я ж тобі кажу, що я забув, що в мене воно там стоїть. Треба буде змінити. Так. Я тільки не знаю, чи я повністю не чесно, стільки місця всього то все займає. Так, оту. А я ще не запускав TikTok, йо-майо. Все, запускаємо TikTok. Зараз ще там привітаюсь. А, давай, грузи скоріш. А назва? Йо-майо. Ще назви тут нема. В Тіктоці якогось чуда. Ой-ой-ой. Як то тяжко три стріма вести, чесне слово. Ні, то перших 2 хвилини так. Поки то все налагоджується, вся ця система. А потім буде легше. Трошки ви зі мною таки посиділи, помордувалися. Так. Де там я б скидав на. Блін. Де воно там є? Аво. Я тільки. От хештеги в Тіктоці не збилися, а от назва чогось пропала. Я не пам'ятаю, якого чуда. Все. Запускаємо.
Все, всім привіт і на Тіктоці, мої малесенькі, дорогесенькі. Тільки якогось чуда у мене не обновився. <laughs> Ладно. Пропустимо той момент. Привіт, ти як? У мене все чітко, а в тебе як справи? Лікусян. Лікіс... Лукіан. Лук'ян. Ти ж з Тіктоку, ні? Де стрім на ТТ? Вже запустив. Вже запустив. З горем пополам не запустив. Тоже трошки вимахалось. Привіт, привіт. Лук'ян же тут і там. Боже, за тобою не слідкуєш. Добре, давайте три чата об'єднаємо в один. Щоб вони всі. А, я так його не скорочу, так? А якщо скорочу, то буду не все бачити. Господи, помилуй. Добре, дайте його лишимо тут. Просто в мене на YouTube і на YouTube, на цей, і на Twitch дуже маленькі тепер получилися чати. Получається, той чат, який був у мене на Твічі, він мене займав, тепер займає те саме місце, тільки два чата. І, до речі, в мене ще нема панелі керування статистики на цьому. О, до речі, а якщо зробити отак? Ти стій тут, тебе ми розширимо і звузимо. Три чата удачі. <laughs> Дякую, удача мені не помішає. Та ти куди зайшло? Ти нікуди не заходиш. Один чат на YouTube так звузився. Отак. Отак. У-у-у. ФПС приціло, прям приціло. Хе. ОБС, походу, не стягує два стріма. Як там обстановка на... Ля... ОБС не стягує <laughs> три стріма. А походу три стріма ноут не тяне. <laughs> Сильно лагає?
Сильно лагає ОБС? TikTok, вас там як? Обстановка? Лагає, не лагає? Так. ОБС-ка, давай. Створи чудеса. Не лагай. Так. Отого панель можна видалити, щоб вона мені не мішала, не займала місця. Того панель ми трошки сюди. І настільки подивитися через диспетчер завдань, скільки оператив використали ноут. Добре, зараз гляну. Але FPS вже вроді як стало на місце. Все. Скільки підлагує? Скрізь підлагує. У. А TikTok? Тоже? Ні, я дивлюся, що зараз FPS вже стало на місця, вроді як. Вже 6100, 6200. Вже має бути нормально. То просто перший запуск був такий тяжкий. Зараз він вже, походу, стягує. Ну, але дуйчик дайте поставлю, щоб зараз не зривався. А обстановка зараз як на стрімі? Підлагує, ні? Бо дивлюся, FPS вирівнялось. Ану, мольфарчику, ти мене чуєш хоча б? <laughs> Як обстановка на стрімі? Дядя Паша, привіт! Ого, дядя Паша. Уйти, щоб спілкуватися в чаті. А, можете підказати, будь ласка, як обстановка на Тіктоці? Не підлагує часом, бо я запустив три стріму. Три стріма одночасно. Перших пару секунд було, знаєте, трошки тяжко з цим. Підлагало сильно. Зараз як на Тіктоці?
Скажи, наскільки загружений. Ну, зараз FPS 6000, 6100, 6200. Нормально, не лагай. О, TikTok не лагає. То OBS було. Трошки пішов по одному місці, але вроді як уже все чітко. Мольфарчик, зараз як на Твічі? Через диспетчер. Я потім гляну на оперативку. Твічу погано? О, а це погано, якщо твічу погано. Немає, не лагає. Як ваші справи, дядя Толя? Нагадай мені, як там той диспетчер дивиться. <laughs> Ні, ну по сердечкам в Тіктоці я прям бачу, що ноут прям каже мені, йди ти в одне місце. Добре, потім ми розберемося з цим. Так. Нижче панель на екрані і права кнопка мишу. А, точно. Диспетчер задач. Зараз гляну, що там знову, що ноут каже. Ну, стрім на твічі каже, що йому плюс-мінус нормально. Конечно, а от диспетчер задач не хоче запускатися <laughs> походу. О, запустився. А диспетчер задач. Що ти мені кажеш?
Вже 30 FPS, вже 15. Наскільки. Так. Що ти там від мене хочеш? Людською мовою скажи, що то є. ОЗУ і П, П, Ц, процесор, ти, походу, хочеш, так? Пам'ять. А, пам'ять 84% і ЦП 78, 8, 78-80%. Я думаю, не так то все страшно, ні? Дізунов, привіт-привіт, мій маленький, як в тебе справи? В тебе оперативки? 15,3. Майже 16, так. Походу, три стріма не витримає мій ноут, ні? Треба 32 ставити. А як поставити? А, типа, ти механічно його не поставиш, треба тільки докупляти диск, так? Чи що ви там докупляєте, щоб краще було? Та, нормально, о, запустив три стріма, а зараз в мене оперативка йде по одному місці. А, поняв. Пам'ять в мене не скаче. О, ЦП, до речі. А. ЦП ще до сих пор трошки погано. Ну, походу, на три стріма це погана ідея.
Ну, ту-ту-ту-ту-ту. Ляля, привіт, як в тебе справи? Ти написав людям за ак? А, я вийду на роботу, бо там з роботи одна людина хотіла аккаунт. Я вийду на роботу і з ним поговорю. Чи він хоче, чи ні. Добре, оперативці мої трошки фігово. А чуєш, а якщо повиключати все нафіг, всі решта програми, які в мене може бути запущені. Так. І тупо піпець як погано. Я вже то бачу прям. Коли йдемо грати. Ютуб, у вас тут як обстановка, бо я щось так дивлюся, обстановка не по кайфу. Завис, я бачу. Я секунду. Алло. Зараз, зараз, секунду. Алло. Добре. Ага, чую. Так. Урсус. Угу, по польському часу. Добре. Добре, на цей номер? Так. Я бачу. Коротше, YouTube.